Нам твердили, що контроль над здібностями людини неможливо.
We have been told that one cannot control human abilities.
Но ми довели, що вони помилялися.
Wrong.
Протокол Space Vision буде запущений через 3, 2, 1. Випробовуваний. Доповісти ситуацію.
Нортон повернувся.
Ось список змін 24-ї версії Standoff 2. Що входить в оновлення? Що нового? Тимчасовий режим бійні, включаючи два нових типи зброї Railgun і Rocket Launcher, і дві нові карти Цитадель і Космічна станція. Ще додано прицілювання гіроскопа. Це дуже цікаво. Нова бойова перепустка та науково-фантастична колекція скінів, наклейок, оберегів і графіті. Щоденні місії Перемоги дня. Збільшена площа згорання запалювальних гранат. Нова музика і звуки. А ще виправлення помилок.
Усі знають, що івентні карти – це тимчасові карти, які появляються час від часу або взагалі не появляються. На даних картах ви можете зустріти червоні плюсики, які поповнюють ваш запас здоров'я, віртуальні магазини, до яких ви підходите і підбираєте патрони для вашої зброї. Також ви можете там знайти різноманітну лазерну зброю і не тільки лазерну. З інструментів пересування ви можете знайти на івентних картах електромагнітні ліфти, пружини, ховери. Називайте їх як вам зручно. Дані карти доступні в режимах бійні та командному бою. Режим бійні майже нічим не відрізняється від аркади, де потрібно утримувати лідируючі позиції. Гіроскоп став доступним в Standoff 2 з 24-ї версії. Також він має три режими: вимкнутий, тільки в прицілі, увімкнутий. Вмикати інверсії я вам не рекомендую, тому що це незручно поцілити в супротивника, тому що, наприклад, ви рухаєте ваш смартфон в правий бік, а гіроскоп рухається в лівий. І нема такої синхронізації, щоб поцілити в супротивника. Якщо ви хочете перевірити це на власному досвіді, вмикайте ці функції і йдіть в катку. Якщо вам буде зручно, я не буду вас відговорювати від цього. Можна налаштувати чутливість гіроскопу під себе, загальну чутливість і чутливість в прицілі. Так, вони різні. Цільова частота впливає на оновлення даних гіроскопу в секунду, може навантажувати пристрій. Чим більше герц, тим швидше та плавніше буде відповідати гіроскоп на ваші дії.
Порівняно з 30 Гц і однією сотнею, то мені більше сподобалася цільова частота 100 Гц. Порівняно з 23 версією, то розробники дійсно зробили радіус дії запальної гранати, в тому ж числі і коктейля Молотова. І тепер вони після кидка розповсюджують свій вогонь. Музика та звуки дійсно змінилися, вони мають певну таку атмосферу. Не знаю, правда це чи ні, але в інтернеті ходить така думка, що стендофф буде автоматично оновлюватись внутрі гри, а не з плеймаркету. Також про античіт, який буде постійно моніторити файли гри від змін, наприклад, той самий читак, або людина, яка хоче поміняти інтерфейс, файлики цієї гри, буде автоматично забанений на деякий срок або назавжди. Напишіть свою думку на рахунок цього, що ви знаєте про це.